Як кажуть, історія повторюється двічі. Спочатку як трагедія, ну а далі як фарс. І якщо от ви хотіли знайти ілюстрацію того, що сталося на цих вихідних із Дональдом Трампом, то оця теза грецького філософа, вона підходить, ну, на як найкраще. Це про його другий замах, замах на Дональда Трампа, на кандидата в президенти Сполучених Штатів. І от хотілося б трошки про це поговорити, тому що, мені здається, наші політичні коментатори, різні аналітики, блогери і тому подібне пропустили, на мій от особистий суб'єктивний погляд, одну цікаву деталь. А, отут я саме хочу вас закликати під цим відео поставити свій коментар або погодитися зі мною, те, що я далі буду розповідати, або не погодитися. Тому що тут починаються мої трохи припущення із того, що я знаю, бачу, аналізую. Але для початку факти. Факти вони були такі, що в неділю Дональд Трамп грав на своєму полі у гольф. Але не дограв, тому що нібито почув постріли, ну а потім він дізнався, що його хотіли вбити. Він одразу, його охорона вивела, одразу він там опинився в безпечному місці, одразу він вийшов ледве у прямий ефір і сказав, що таке так, зі мною все добре, все в порядку. Але його син одразу сказав про те, що було затримано стрільця і у нього знайшли А К сорок сім, ну а далі понеслося. Тепер трошки офіційної інформації. Так, справді, один із агентів секретної служби Сполучених Штатів, яку оцю секретну службу надають для охорони як колишніх президентів, так і, звісно, тих, хто іде в президенти, кандидатів в президенти, вони були по периметру, вони оточували цей периметр гольф-клубу, і один із охоронців помітив нібито дуло автомата, яка, яке торчало з огорожі. Він помітив це дуло, почав по ньому одразу стріляти, не дочекався. Не знаю, чи так у них це має працювати, він навіть не помітив людину, він просто помітив, дуло торчало, почав стріляти. Ну, а далі е, один із свідків е, побачив, як з території цього клубу, гольф-клубу, біля нього вибігає людина, сідає в автівку, виїжджає, людина змогла, свідок вміг запам'ятати людину, вміг запам'ятати, зміг запам'ятати номер цієї машини. Звісно, повідомили поліції, шерифам, вони пішли там його доганяти. На місці, де нібито був стрілок, стрілець, вони справді знайшли автомат А К сорок сім, але він був в чехлі. Тобто навіть людина, яка там намагалася стріляти, вона навіть не зробила жодного пострілу. Це вже є офіційна заява Еф Бе Ер. Знайшли камеру GoPro, не знаю, напевно, людина, якщо хотіла стріляти, хотіла ще й познімати це все. Знайшли кілька керамічних плиток, я так розумію, що це такі собі прилади для, ну я не знаю, від якогось там попереджувального вогню, якщо будуть по, по стрілку стріляти.
І потім цього стрілка було затримано. Їм, це буквально одразу сталося, ним виявився Райан Веслі Рут. І отут розпочалося найцікавіше. Чому? Ну, точніше, одразу розпочалося найцікавіше, тому що, на мою думку, найцікавіше розпочалося трошки пізніше. Тому що цей Райан Рут виявився не просто симпатиком України. Він неодноразово фотографувався з українськими прапорами. Він був в Києві. Він закликав знищити Кремль. Він навіть намагався набирати добровольців в Сполучених Штатах, щоб потім їх відправляти на війну в Україну. Він сам неодноразово висловлював свою позицію. Є дуже-дуже-дуже багато фоток, і він це не приховував. Поки що ми не маємо, ну, причому при цьому всьому він дуже погано висловлювався у бік Трампа, він казав, що Трамп робить багато поганих речей. Тобто, на перший погляд, погляд виникає така собі історія про те, що от людина була незадоволена Трампом, вона була повністю за Україну і врешті вирішила вбити Трампа. Для того, для чого вбивати Трампа, який після того, як він е, фактично став тепер спаринг-партнером Камали Харріс, яка його випереджає, це нічого не дає. І одразу почалися такі чутки, що ця, цей замах міг бути, міг бути постановкою для того, щоб підняти йому рейтинг. Отут якраз я і кажу про те, що історія повторюється двічі, спочатку як трагедія, тепер як фарс, тому що спробувати ще раз зіграти в ігру підняття рейтингу за допомогою замаху – це смішно. Це смішно, особливо, якщо тут, як виявляється, ніхто в Трампа по факту не стріляв, людини, яка там була, жодного пострілу навіть не, не зробила. Потім одразу тут з'явився український слід. Багато наших політологів почали одразу казати, що це для України погано, тому що тепер з України будуть намагатися робити таку собі центр підготовки навіть терористів. Це смішно. Це смішно, якщо врахувати кількість зброї, яка є на руках у громадян Америки. Там не треба когось чомусь тренувати, кожен з них може стріляти. До речі, це ж не прикол. Справді, от знаєте, це у нас і до війни, і особливо вже зараз, навіть якщо ти захочеш постріляти в тірі, це для тебе буде дуже дорого. А для американця це не просто недорого, це стає, це взагалі звичайна традиція. Просто поїхати на полігон, взяти свою рушницю, чи ти можеш взяти її в оренду, взяти відро патронів, стріляти досхочу, і це для тебе по, по великому рахунку не буде коштувати великих грошей. Отже, в Штатах може навчитися стріляти кожен. Це не дуже дорого коштує, це доступно для всіх. Там немає жодних великих якихось там узгоджувальних процедур.
Тому і казати, що там додатково когось треба вчити, це маячня. І особливо от в випадку з Райаном Веслі Рутом, а, до речі, вже є офіційні навіть звернення і від Азову, для, для якого він нібито набирався, набирав добровольців, що так, на початку там були якісь від нього пропозиції, але вони з ним не працювали. Тому весь цей український слід, який намагалися в тому числі роздмухати всі російські пропагандисти, що це, виявляється, українці замовили Дональда Трампа, нафіг він нам треба. Це от теж розбивається, от буквально просто достатньо почитати кілька фактів. Ніяких там не було домовленостей, змов, замов, ну і тому подібне. Ба більше того, ми ж не чули самого цього, цього, так би мовити, стрілка. Чого він туди поперся і що він там кого хотів підстрелити, якщо він навіть того Дональда Трампа і не бачив. І от тут би нібито і треба було би закінчити і все би залишити в руках просто еф бе ер. Якби не той факт, що буквально за десять, ну, умовно, десять там, навіть доби не минуло з того моменту, як Дональд Трамп у себе у Твіттері, ну, X, соцмережа X, виклав маленьку коротку фразу. І от саме ця фраза, бачите, I hate Taylor Swift. І от ця, саме ця фраза, вона справді може змінити як політичну долю Америки, так, до речі, і політичну долю самого Дональда Трампа. І отут треба, напевно, трошки пояснити. У нас в Україні феномен, феномен Тейлор Свіфт, американської співачки, він настільки незрозумілий і невідомий, що люди, які навіть цікавляться музикою, вони кажуть, так а що там такого? Ну, співає собі, ну, щось робить, ну, це, напевно, комусь цікаво. Чи, до чого тут, до чого тут політика? Е, що це за фанатські, які, якісь там просто неймовірні е, толпи людей? Це правда, толпи. Тільки у Сполучених Штатів фанатів Тейлор Свіфт десь налікується десь приблизно двісті мільйонів людей. В самих Штатах скільки живе? Ну, тобто, ви розумієте, фактично, можна сказати, все населення Сполучених Штатів, яке може голосувати, підтримує Тейлор Свіфт. Ба більше, Тейлор Свіфт, вона має е, на сьогоднішній день, це одна із найбільш продав, продава, продаваних ну, музикантів, який продає свої е, платівки, музику у світі. Вона вже продала понад двісті мільйонів записів. А, вона лідерка на всіх стрімінгових платформах. Вона стала людиною року журналу Time. Ну, це насправді Це, звісно, що такі собі події, і багато хто ставав людиною року, але тут треба розуміти, що Тейлор Свіфт ще десять років тому була нікому не відома. І по факту її відомість от почалася бути фактично, ну, от у нас з вами на очах шістнадцятого з п'ятнадцятого року. Розумієте? І якщо я зараз скажу фразу, що Дональд Трамп, а чому він, до речі, це написав? Чому він сказав, що він ненавидить Тейлор Свіфт? А тому, що Тейлор Свіфт, вона офіційно підтримала Камалу Харріс. Вона сказала, що я за Камалу Харріс, і от я за неї буду голосувати, і я закликаю всіх своїх фанатів, а це, я нагадаю, майже всі люди в Сполучених Штатах, які можуть голосувати, які можуть голосувати. І вони сказали, а вона їм сказала, я підтримую Камалу Харріс, значить і ви маєте так підтримати. І знаєте, що сказали її фанати? Вони сказали, так, звісно, ми так і зробимо. Це не прикол, це правда. А, якщо я скажу, що Дональд Трамп, написавши такі слова, образив Тейлор Свіфт, він фактично образив Бога, це не є перебільшення. Тому що феномен Тейлор Свіфт – це не тільки про музику. Я б навіть більше сказав би, це взагалі не про музику. Хоча її музика, вона в контексті, вона намагається людей занурювати в її якісь там щирі почуття, вона саме щирими почуттями намагається брати свою величезну аудиторію, вона з цією аудиторією спілкується напряму, вона уникає розмов з аудиторією через пресу, вона максимально використовує соціальні мережі, вона максимально використовує оці всі моменти, які можуть просто прибирати посередників між спілкуванням одним фанатом і от зіркою, тобто куміром. Вона це дуже-дуже-дуже грамотно і вміло може використовувати. Казати, що це вона маніпулює? Ні, тому що вона не помічена не в щирості. Вона справді робить те, що вона думає, і вона справді думає те, що вона робить. Вона вже є, вона вже є таким собі символом <clears throat> борця з системою, борця з корпораціями, з корпораціями музичними, з різними лейблами. Вона намагається лейблами, вона намагається прибрати посередників, вона намагається захищати права, права музикантів, вона намагається захищати права виконавців. Вона фактично стає таки, такою собі іконою боротьби. І якщо б я б з, з кимось порівнював зараз Тейлор Свіфт, то це героїня «Голодних ігор», Сойка Пересмішниця, як, чи як її там звати, яка теж є таким собі символом революції у Сполучених Штатах. А на сьогоднішній день Сполучені Штати, вони потребують такого лідера, вони потребують нових революційних зрушень. Тому що кого вони зараз бачать у політиці? Так, це Байден, дід, так, він поважний, але він старий. Трамп, скажений дід, так, він старий, хоча й досвідчений політик, бізнесмен. Тобто сьогоднішня молодь бачить в полі...
людей, які йдуть в політику, це люди старої, консервативної, ба більше навіть якоїсь такої корпоративної системи. І це не про майбутнє, це не про якісь там революції, це про те, що людей е, і далі намагаються змусити грати в те ж саме, що і було. І от саме тому Тейлор Свіфт, вона ста-, стає таким собі політичним символом. Ще не до кінця, і якщо вже і казати про те, що вона то і в політику прийшла буквально, буквально щойно, ще у шістнадцятому році вона залишалася аполітичною, принаймні робила вигляд, і під час президентських виборів саме в шістнадцятому році вона не підтримувала демократку Гіларі Клінтон, ну або принаймні не підтримувала це відкрито, хоча каже, що вона голосувала саме за демократів, за Хіларі Клінтон, і вона навіть прийшла в там светрі, в якому впізнавали там певні е, штабні кольори е, Хіларі Клінтон. І, до речі, проти Трампа вона теж тоді не виступала, як дехто очікував, і навіть її просили це зробити, тому що вже тоді було зрозуміло, що сила слова Тейлор Свіфт важить дуже-дуже-дуже багато. Але ситуація змінилася у вісімнадцятому році, коли на довиборах у Конгрес вона так по-серйозному зчепилася із представником саме республіканської партії, вона е, зчепилася з маршу, Марша Блекберн і назвала цю маршу «Трамп в перуці». Ну, тобто, о, о, уже тоді вона якби от своє ставлення щодо Трампа показала. І от до цієї марші Блекберн. Ця марша, на жаль, тоді перемогла, але ця історія, ну, це був і вісімнадцятий рік. І, а кожен рік Тейлор Свіфт набуля, набувала популярності. Популярності серед е, думок людей і популярності серед е, в мас, впливу на маси безпосередньо. А я ще раз кажу, не можна тут розрізняти, яка, яка різниця, яким чином людина впливає на маси через свою музику, через свої там політичні заклики. Якщо вона може своїм словом вплинути на прийняття рішень людей, то це неймовірна сила. Е, і тому, якщо її і можна порівнювати з революціонеркою, я навіть не став би, я ж кажу, і, і е, соромитися порівнювати її з сучасною богоподібною істотою, як її вже називають у Сполучених Штатах. Ісус Христос, як хочете це називайте. Тоді вона в вісімнадцятому році підтримала і кандидатів в демократи. Підтримала кандидатів, точніше, від демократів у Палату представників. Не всі з них перемогли, дехто переміг, дехто програв, але з вісімнадцятого року вже Тейлор Свіфт, вже її можна розглядати як вагому фігуру на політичному полі.
І отут ми підходимо з вами до головного. Зараз Дональд Трамп, написавши, що він ненавидить... А, до речі, забув сказати, ще в вісімнадцятому році, коли Тейлор Свіфт пішла проти, проти цієї Марші Блекберн, він сказав, Трамп сказав, тепер музика Тейлор Свіфт мені подобається на двадцять п'ять відсотків менше. Це викликало певний такий собі іронію з боку Тейлор Свіфт, вона з цього приводу випустила якусь там пісню. Вона, до речі, таке робить. Вона, коли їй щось не подобається, або вона хоче відреагувати на ситуацію, на хейтерів, або навпаки на прихильників, вона випускає присвячену цьому пісню. І це теж от робить її от, от цією великою людиною, яка фактично зараз змінює політичне поле Сполучених Штатів. Зараз, коли він сказав, що він її хейтить, що він її ненавидить, одразу на захист Тейлор Свіфт почали підніматися американські різні музичні діячі, культурні діячі, які почали казати, ми ненавидимо Дональда Трампа. Ну, слухай, ти ж ненавидиш Тейлор Свіфт, значить ми ненавидимо тебе. І оце вже може сто відсотків вплинути на подальшу долю Дональда Трампа і взагалі на всю американську політику. Тому що це тільки починається. І оцей замах, який стався, можливо, або і не замах, просто людина з рушницею гуляла біля гольф-клубу Дональда Трампа. А, можливо, ця людина і не мала стосунку до Тейлор Свіфт. Можливо, це співпало у часі ці події. Трамп написав хейтерський твіт, і людина з рушницею з А К сорок сім з'явилася біля його гольф-клубу. Але те, що таких людей може бути більше, те, що Тейлор Свіфт може через соцмережі звернутися до своїх прихильників і попросити їх висловити свою позицію щодо Дональда Трампа, навіть не сумнівайтеся, вона вже так зробила з корпораціями, які у неї намагалися вкрасти її пісні. І що з ними сталося, можете почитати, дуже цікава буде така повчальна історія. Тож, якщо зараз, а ми ж розуміємо, що фанати, вони здатні набагато, тому що таким чином вони теж е, звелі, звеличуються. І я навіть не сумніваюся, що ця історія буде мати продовження. Що треба робити нам, українцям, якщо ми вже ж тут зачепили тему, що там був український слід? Я, по-перше, думаю, що я от хочу зараз звернутися не від особи всіх українців, от від себе особисто, від свого маленького каналу, на який я ще раз раджу вам всім підписатися, я хочу сказати I love Taylor Swift. Я її підтримую, ми її підтримуємо. І якщо ви згодні зі мною, напишіть це в коментарях. Давайте зробимо це хештегом. Давайте покажемо Тейлор Свіфт, що Україна з нею. І питання не тільки в Дональді Трампі. Питання в тому, що її називають борцом за справедливість. То давайте їй покажемо, що Україна зараз веде справедливу війну. Ви собі уявляєте, що буде, коли Тейлор Свіфт скаже: я підтримую Україну.
Я за Україну, я за перемогу українського народу. Україна в моєму серці, каже Тейлор Свіфт. Давайте про це їй підкажемо, що так можна зробити.